Під час масованого ракетного обстрілу 22 березня рашистська армія завдала збитків енергетичній галузі України на мільярди гривень. На відновлення зруйнованих об'єктів критичної інфраструктури можуть піти місяці. Про це під час візиту до Харкова заявив міністр енергетики України Герман Галущенко. Він упевнений, на жаль, це лише початок енергетичного терору, який планує влаштувати Путін в Україні. В ексклюзивному інтерв'ю «Фактам ICTV» головний енергетик країни розповів про наслідки руйнацій і готовність міжнародних партнерів підтримати Україну. А начальник облвійськадміністрації Олег Синєгубов повідомив, що завдяки відключенню опалення в Харкові вдалося заощадити електроенергію і подати її 100% споживачів вночі, а от удень доводиться застосовувати графіки відключень і вимикати електрику аварійно. У Харкові намагаються підготуватися до нового опалювального сезону, аби наступної зими мати автономні системи опалення, запевнив Синєгубов. Дивіться ексклюзивне інтерв'ю «Фактам ICTV».
Германе Валерійовичу, вітаю вас на Харківщині. Скажіть, будь ласка, після масованої ракетної атаки росіян по харківській енергоструктурі, наскільки серйозні руйнації?
Руйнації насправді дуже масштабні. І от ми об'їхали і об'єкти генерації, і об'єкти передачі електроенергії. Дійсно масштабні руйнації, і удар був досить, досить потужним, якщо навіть порівнювати з попередніми ударами. Я вже казав, що це наймасованіша атака взагалі на енергетику з початку великої агресії. Навіть якщо порівняти ті масштабні атаки 22-23 років, коли ми жили під щоденними атаками, були так само масовані атаки енергосистеми, то цей якраз удар, який стався минулого тижня, він дійсно перевершив, я би сказав, те, що було раніше.
Що зруйновано? От керівництво ТЕЦ-5 говорили про те, що фактично зруйнована ця ТЕЦ і на її відновлення підуть роки, і підстанції зруйновані. Чи дійсно все от настільки прям критично?
На жаль, ситуація аналогічна і на Зміївській ТЕС, і ми бачимо, що насправді сьогодні ми навіть не можемо повним чином дефектувати ці пошкодження, які є, тому що тільки почалися розбирати завали, і по факту станції обидві зупинені, і дійсно виглядає так, що роки, зараз я не готовий там по термінам, але це точно потребує дуже-дуже багато часу.
А яке обладнання треба для того, щоб все це відновити? І чи є де його купити, чи, можливо, позичити?
Зараз основне це дефектувати те, що є сьогодні, зрозуміти дійсно, яке обладнання пошкодження, яке його можна, чи можна його відновити, чи можна відремонтувати, чи потрібно замовляти нове. Безумовно, це ж енергетичне обладнання, виготовлення будь-якого обладнання, а це дійсно там займає там в оптимальних термінах від 8 місяців і дійсно до років. Тому тут зараз важко якісь давати прогнози, да, тому що нам треба Безумовно, дістатися до обладнання, щоб максимально дефектувати ці пошкодження.
Говорили про те, що це обладнання навіть важко дістати, його треба спеціально виготовляти, і там черги є на те, щоб на це обладнання, щоб його придбати. Чи це дійсно так?
Насправді, дійсно є обладнання, яке виготовляється, якщо з нуля треба замінювати, і дійсно є черги, і це такий дуже тривалий процес, тому навіть ключові виробники в світі, вони виконують певні замовлення. У нас є, безумовно, досвід після 22-23 року зими, коли ми з допомогою наших партнерів ми посували черги, ми просили там поставити Україну в пріоритет, і щоб швидше отримати обладнання, воно працює. І, безумовно, ми будемо це робити і зараз, але питання в тому, що дійсно енергетичне обладнання, воно потребує там суттєвого часу для виготовлення.
Ми розуміємо збитки, які нанесені Харківській області і, зокрема, Україні під час тієї ракетної атаки.
Щоб казати цифри, треба зрозуміти масштаб, вже точно, да, дефектувати, але я точно впевнений, що це мільярди гривень.
В Укренерго кажуть, що ситуація з енергопостачанням може налагодитися буквально протягом тижня. Чи може так бути?
Роботи тривають цілодобово. Питання в тому, що на хід відновлення дуже суттєво впливає кількість зупинок через тривоги, і, відповідно, ну, це теж впливає на хід робіт.
Олеже Васильовичу, на Харківщині сьогодні діють графіки аварійних відключень і просто відключень віялових, і аварійних відключень. То чи розуміємо, скільки часу харків'янам доведеться жити в такому режимі?
Наші енергетики разом з нашими фактично підрозділами ДСНС працювали 3 доби для того, щоб принаймні стабілізувати ту ситуацію з електропостачанням, яку ми маємо на Харківщині і, в принципі, у місті Харкові. Після того, звичайно, що ми йдемо по тому, що поступово ми набираємо фактично, тобто потужності для того, щоб заживити якомога, тобто більше харків'ян, промисловості, інфраструктури, критичної інфраструктури тощо.
В місті відключено тепло. Чи вдалося завдяки цьому якось зекономити електроенергію?
Ми мали відключити все абсолютно навантаження для того, щоб зменшити напругу на фактично наші мережі, да, оскільки на першому місці у нас була саме критична інфраструктура, це водоканал, це наші там очисні споруди тощо. Ну і після того вже по мірі стабілізації ми вже, тобто, почали фактично давати напругу на населення.
Чи є можливість зробити Харків автономним, щоб ми, можливо, виготовляли самі електроенергію, можливо, мобільні котельні для того, щоб підготуватися до нового опалювального сезону?
Ви знаєте, дуже правильне питання. Ми зараз думаємо, як завершувати вже опалювальний сезон. Ми маємо вже готуватися наразі і думати про наступний опалювальний сезон, тому що, знову ж таки, руйнації фактично досить серйозні і дійсно ми маємо бути більш автономними, менше таких глобальних історій, ТЕЦ, да, ТЕС, а все ж таки робити ставку на Невеличкі, маленькі, да, для того, щоб ворогу було складніше нанести, тобто, відповідного ураження.
Германе Валерійовичу, що хотіла у вас уточнити, яка реакція європейських наших партнерів, можливо, американських? Чи є готовність у них допомогти нам з обладнанням і з відновленням енергопостачання?
В п'ятницю після удару я збирав, у нас є рада високого рівня при міністерстві, де входять всі міністри енергетики майже всього світу. Всі без винятку висловили готовність підтримувати нас. І, в принципі, у нас є вже механізми ще з початку великої агресії, які працюють. Це фонд, енергетичний фонд підтримки енергетики України, який ми створили спільно з Кадрі Сімсон. І цей фонд працює. На сьогодні ми вже визначили, які кошти є в цьому фонді. Це більше 40 мільйонів євро, які доступні зараз, які можна вже сьогодні використовувати на закупівлю необхідного обладнання. Паралельно ми проговорили, яке устаткування може бути знайдено в наших партнерах для того, щоб передати нам його фізично. Тому ми в постійній комунікації, це і Сполучені Штати, Великобританія, всі країни ЄС без винятку, це Японія, яка досить теж багато нам зараз допомагає в енергетичній сфері. Тому можна так сказати, що весь цивілізований світ точно з нами. Це як підтримка і устаткуванням, так і грошима.
Ну і останнє, все ж таки хотілося б якусь конкретику для харків'ян. Найоптимістичніший сценарій і найнегативніший сценарій. До чого готуватися містянам, от, принаймні, якщо ситуація залишиться так і не буде додаткових ракетних обстрілів.
Абсолютно очевидно, що це початок кампанії по масштабній кампанії по ударам по енергосистемі. Ми робимо все кожну хвилину сьогодні для того, щоб найшвидше відновити постачання електроенергії. Я би не хотів давати зараз якісь терміни, які ми там не зможемо витримати. Це буде найшвидше зроблено.
Дякую вам дуже. Дякую вам.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.